Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні говоримо про ініціативи, внесені на розгляд парламенту, зокрема ті, що стосуються врегулювання ситуації на Донбасі. У нашій студії сьогодні експерт корпорації стратегічного консалтингу Костянтин Матвієнко. Костянтине Степановичу, вітаю вас.
Вітаю.
Відомо, що до Верховної Ради України президентом внесено постанову, за якою визначаються певні межі Донецької та Луганської областей, де діятиме особливий статус місцевого самоврядування. Ваша оцінка саме такого рішення? Наскільки воно є необхідним?
З одного боку, це виконання вимог і українського законодавства вже, і так званих мінських домовленостей. З іншого боку, сам президент сказав про те, що мінські домовленості не працюють. Перед від'їздом до Німеччини сказав, що 1100 разів терористи порушили перемир'я, тобто вони стріляли по наших позиціях 1100 разів, є чимало загиблих і поранених. Отже, я собі не зовсім уявляю, як можна проводити вибори, по-перше, на території, яка майже поспіль зруйнована, а по-друге, з ким? Люди, які були там лідерами думки, носіями якоїсь політичної думки, звідти переважно виїхали. Дуже велика кількість біженців, ви знаєте, що ця цифра вже сягає мільйону. Отже, хто буде, власне кажучи, виборцями на тих територіях? Відповіді на це питання немає. Отже, як на мене, чи навряд зараз на часі ухвалення такої постанови.
А взагалі, чи є правильним, що Україна зі свого боку виконує мінські домовленості, а з іншої сторони, навіть президент заявляє, що їх ніхто не виконує?
Ну, взагалі-то невиконання домовленостей – це завжди неправильно. Коли ж йдеться про війну, а це війна, то фактично це не просто неправильно, це трагічно, бо в результаті невиконання цих домовленостей гинуть і зазнають каліцтв українські громадяни.
Чи сприятиме прийняття такої постанови замороженню конфлікту на Донбасі?
От зараз багато заговорили саме про заморожений конфлікт. Направду, що заморожений, що гарячий, він не має принципової різниці, тому що кількість загиблих все одно буде великою і в одному, і в іншому випадку. Отже, я не думаю, що його потрібно заморожувати, його потрібно вирішувати. І вирішувати його потрібно з тим, хто є його ініціатором, і тим, хто його розпалює. Це Російська Федерація. Російська Федерація всіляко уникає прямих переговорів на предмет того, що вона є стороною конфлікту, вона прикидається, точніше придурюється посередником в цьому конфлікті. Отже, нам, допоки ми не доб'ємося того, що Росія буде визнана стороною конфлікту не тільки Західним співтовариством і Україною, а й сама себе визнає стороною конфлікту, до цього часу говорити про його врегулювання не доводиться.
Відомо, що восени Верховною Радою був проголосований закон, що надавав певний статус території Донбасу. От що привносить оця нова постанова?
Межі.
Тобто чітко визначаються межі. На сьогоднішній день багатьом підприємцям складно довести, що вони є біженцями з тієї території. Тобто це реєстрація бізнесу, це платежі, компенсації, легалізація себе, своїх родин і таке інше. Тобто тут є цілий ряд питань, які справді потребують визначення. Але коли йдеться про вибори, а ця постанова вноситься саме з прицілом на вибори на тих територіях, то я повертаюся до початку нашої розмови, що хто буде вибирати і кого буде вибирати. Предмету виборів там нема.
Який розрахунок робиться на ті території, які були захоплені вже після меморандуму від 19 вересня, яким визначено в цій постанові кордони?
Олександре, даруйте, ким розрахунок? Чи розрахунок? Росії, України?
України, зокрема влади в Україні, який розрахунок на ці території?
України? На ці території, ну як, це є території, які потребуватимуть відволікання величезного обсягу ресурсів, грошових, організаційних, адміністративних і інших, військових, безумовно. Тому розраховувати на ці території не доводиться з точки зору їхньої участі в формуванні валового внутрішнього продукту країни. Навпаки, вони будуть цей продукт у нас забирати. Інших розрахунків бути не може. Російський розрахунок полягає в тому, що це має бути постійний чинник, який буде Україну штовхати в економічну прірву і соціальну. Захід сподівається, що врешті-решт це зупиниться і ця постійна загроза фактично для цивілізованого світу, ну, хоч на якийсь час відійде. Ось, тобто серйозних розрахунків з жодного боку не робиться. Терористи не здатні їх робити, тому що вони не уявляють себе в системі зв'язків цивілізованого світу. В ізоляції вони теж себе не уявляють, тому що багато речей, яких не вистачає на Донбасі, треба завозити ззовні. Це зараз вирішується шляхом контрабанди, зокрема і тоді, коли це прямо кришується українською владою, тобто українська влада є співучасником контрабандних процесів як в Криму, так і на Сході. Ну ось зараз така от незрозуміла, м'яко кажучи, ситуація.
Як ви ставитеся до заяви керівника найбільшої фракції у парламенту Юрія Луценко, що Україні загрожує масштабний конфлікт з Російською Федерацією найближчим часом, і от саме прийняття такої постанови, воно якось може зв'язати руки Кремлю?
Я давно вже все, що говорить пан Луценко, ділю десь на 10.
Тобто таких загроз ви не вбачаєте? Серйозних найближчими?
Загрози є завжди. Більше того, коли ми говоримо про те, що Путін не зупиниться і що агонія Росії буде кривавою, то, на жаль, це відповідає дійсності. Але використовувати ось цю обставину для того, щоб підвищити повноваження президента, чи написати нову українську конституцію, яка б знов-таки повернула всю повноту влади Києву, фактично забравши це у села, селища і міста, тобто місцеве самоврядування, вони зараз намагаються вилучити з територіальних громад і забезпечити собі любимим доступ до головного ресурсу країни – землі. То використовувати для цього загрозу війни, ну, ми цього просто не дамо зробити. Ми пояснимо, де реальна загроза війни, а де меркантильний, примітивний, хапальний інтерес.
Чи готові ви сьогодні прогнозувати подальші дії Кремля? Вони взагалі, от їх план, він є сталим чи він змінюється залежно від ситуації?
Олександре, будь-яка людина, яка вам скаже, що вона готова прогнозувати сьогодні дії Кремля, як на мене, розпишеться у власній некомпетентності. Тому що чинники, які зараз впливають на Путіна, система влади, яка зараз сформувалася там, вона справді є мало прогнозованою. Це стосується і готовності, ви пам'ятаєте, ну, дику заяву про готовність застосувати ядерну зброю, яка буквально в суботу, здається, пролунала в цьому фільмі.
Взагалі, як ви сприймаєте цю заяву Путіна, його зізнання чи зміну його думки?
А як ви думаєте, от ви кримчанин, є вже на території Криму ядерна зброя чи ще ні?
Мені важко про це говорити.
Ну, я думаю, що ні, тому що її просто ніяк було завести. Принаймні стратегічну ядерну зброю. Тактично, очевидно, морем з Новоросійська в Севастополь могли завести, хоча про це б вже б американці достеменно б знали. Тут питань немає. Але, бачите, Крим з курортної зони, з зони відпочинку і розваг перетворюється на військову базу. Причому військову базу дуже відсталу, яка призведе до величезних екологічних втрат, яка втрат, ну, зумовить зникнення курорту як такого, відтак і економічна ситуація в Криму буде лише погіршуватися. От чому вони йдуть на такі кроки? Тому що Росія зрозуміла, існувати в системі цивілізованих взаємин вона вже не може. Вона в такий спосіб самоізолюється. Була мета, звичайно, ізолюватися разом з половиною України, тому що українські ресурси, до речі, передусім людські ресурси, вкрай потрібні Російській Федерації. Цього їм зробити не дали. Отже, вони скаженіють далі. І от прогнозувати сказ, чесно кажучи, я не думаю, що будь-яка людина, яка користується, ну, тим обсягом інформації, якою зазвичай користуються так звані політологи, ну, це було б безвідповідально прогнозувати. Звичайно, у серйозних структур, приватних і державних розвідок, аналітичних центрів, якесь бачення є. Вони його природно не оприлюднюють з двох причин. Перша причина, тому що ці знання справді мають велику ціну в грошовому еквіваленті. А по-друге, вони не до кінця впевнені, що прогноз буде достеменним. Тому серйозні структури відмовляються від того, щоб давати такі прогнози.
З огляду на все ж таки існуючі загрози, друге рішення парламенту, яке може бути прийнято цього тижня щодо звернення про миротворчий контингент, наскільки воно є важливим?
Формальним.
Звертатись треба, тому що Україна, коли зрозуміло, що Мінськ зайшов в глухий кут, ну ми це розуміли, направду, і в вересні місяці, що це абсолютно глухий кут. Тепер це зрозуміли нарешті ті, хто цей процес проштовхував, передусім президент. Отже, Україні треба показувати світові і своїм громадянам, що вона намагається конфлікт вирішити. Вважається і широко розповсюджується та думка, що ми не здатні перемогти військовий спосіб. Отже, треба шукати нових мирних шляхів, позаяк Мінськ не спрацював, от нам показують такий шлях. І знов-таки зараз тут скажемо, що нереально ввести сюди миротворчий контингент ООН, ну, з однієї банальної причини: Російська Федерація це заблокує просто в Раді безпеки. Якщо...
Чи правда, що існує можливість в обхід рішення Радбезу
Ні, неправда. В обхід рішення Радбезу це неможливо. Російська Федерація погодиться на це в одному випадку, якщо там буде потужна складова саме російської регулярної армії.
російської?
Але чим тоді це відрізнятиметься від окупації? Тому розповідати про всі ці миротворчі контингенти, звичайно, можна, але нам треба населенню і шановним глядачам сказати чесно, що це неправда, не буде тут миротворчого контингенту.
Щодо виборів на Донбасі, про які ви неодноразово згадували, взагалі, чи є перспективи їх проведення цього року?
Ні. Однозначно, цього року там вибори проведені бути не можуть. Якщо вони будуть проведені, дивіться, на жовтень місяць Конституція України передбачає загальні місцеві вибори. За українським законом їх провести буде важко, тому що там фактично не діють українські політичні партії, суб'єкти виборчого процесу. А якщо вони створять якийсь власний закон, то ці вибори не зможе визнати ні Україна, ні світ. Отже, тут глухий кут. Плюс вони ж заходилися тепер з ідеєю Конституційної комісії, при президентові створений такий допоміжний орган, Конституційна комісія.
До речі, що саме планують змінити до дати виборів?
Ну, вони, направду, нічого не встигають змінити, але головне, що їм було б потрібно змінити, це територіальні громади, тобто територіальну структуру організації влади. Забрати, як я вже згадував, владу безпосередньо у села, селища, міста і передати її на рівень так званих об'єднаних територіальних громад. Ну, от, наприклад, в Запорізькій області буде лише 3 територіальні громади, да? Тобто фактично лише 3 місцевих бюджети. Можете собі уявити, яка відстань, реальна фізична відстань між конкретним місцем розташування домогосподарства і центром влади, місцевого самоврядування. Тобто, фактично, децентралізація призведе до відчуження місцевого самоврядування, власне, від його суб'єкта, від місцевої громади. От це основний задум. Знов-таки, слава Богу, не здійсненний. Вони з цим можуть носитися, як з писаною торбою, але ця річ не здійснена для них.
До речі, те, про що ви говорите, був час, коли ви працювали у Комітеті Верховної Ради з питань місцевого самоврядування, тобто вам ця тема є близькою. Що, на вашу думку, потребує Донбас? Чи є якесь конституційне забезпечення його потреб, його того, чого хочуть люди там?
Якщо говорити про ту частину Донбасу, яка залишається в українському правовому полі, то він, як і вся Україна, потребує реального місцевого самоврядування.
Громади діляться, ну, в моєму уявленні принаймні, діляться на два типи. Ті громади, які здатні себе забезпечити, ну, елементарно, де місцевих бюджетних джерел достатньо для функціонування громади. І ті, які є дотаційними. Дотаційних в Україні набагато більше, але якщо співставити видатки по дотаційних громадах і по громадах самодостатніх, то, в принципі, для України навіть в цій ситуації є цілком посильним утримувати дотаційні громади. І їх треба утримувати, тому що є село, там живуть люди. Ми не можемо взяти і цих людей звести в якусь більшу громаду. Ну, по-перше, вони навіть психологічно до цього не готові. Є поняття от такого, знаєте, квартирного патріотизму. Людина звикає, особливо в старшому віці, звикає до того місця, де вона живе. Ми просто скоротимо їм життя, якщо ми їх кудись перевеземо. От є досвід, сумний дуже досвід переселенців чорнобильських, пам'ятаєте, вони поверталися в радіаційну зону. Тому ці громади справді треба дотувати. І це нормально. А за рахунок громад самодостатніх. От якби в Києва не забирали значну частину податку на доходи фізичних осіб, Київ цілком навіть в цих умовах, навіть при абсолютно некомпетентній, недолугій нинішній київській владі, Київ цілком може себе утримувати. І таких громад в Україні досі є цілком достатньо, і вони можуть утримувати оці от громади не самодостатні. Що намагаються зробити? Намагаються їх просто згребти до однієї купи, ну це точно не буде ефективним.
Ви говорите про території, які є під українським законодавством, території, які є захопленими. По ним може бути якась відповідь?
Я б їх би прирівняв до Криму, тобто як до окупованої території, запровадив би цілковиту блокаду. Я не погоджуюся з тією ідеєю, що на тих територіях треба виплачувати пенсії і інші платежі, виконувати інші бюджетні зобов'язання перед громадянами, які має українська держава, тільки на цій території. Чому не можна на тій? Тому що якщо ми фінансуємо людей на тій території, то ці гроші так чи інакше перетікають терористам. Так чи інакше вони конвертуються в зброю. Ця зброя вбиває наших громадян, мирних і військових. Тому я розумію ту думку, гуманітарну, гуманістичну думку, що ну як же, це наші громадяни, ми їм зобов'язані, ми маємо виплачувати їм пенсії і таке інше. Але реальна ситуація є такою, що над ними терористи. І фактично їхнім життям, здоров'ям розпоряджаються терористи. Тому цілковита блокада як Криму, так і цих територій. І їхня перспектива, якщо ми побудуємо тут нормальні суспільні відносини, якщо Україна сама являтиме собою самодостатнє державне утворення, то тоді ми поступово реінтегруємо і ці території. Пам'ятаємо, що світ визнає Україну в її кордонах станом на момент проголошення незалежності з Кримом і з усім Донбасом.
Розуміємо, що Російській Федерації як державі, як цілісній державі лишилося зовсім недовго. Відтак, поки що я б не спрямовував би ресурсів на ці території, окуповану територію Донбасу і Криму.
Відомо, що сьогодні з приводу цих ініціатив, які ми з вами обговорили, дуже майже прямо протилежні думки всередині коаліції. От чи не назріває розкол? Чи не призведе це до серйозних протиріч?
Розкол коаліції може бути зумовлений не цими суперечностями, а тим, що в Україні, от як вчора сказала Юлія Тимошенко в одному ефірі, в Україні фактично збереглася система олігархату. От Кучма її створив, як батько олігархів. І от на сьогоднішній день ми бачимо, що ті всі самі фінансово-промислові групи, які і створили ту систему влади, яка врешті-решт призвела до Януковича, зрештою до війни, до втрати частини території, так от ця система залишилася. І оці от танці довкола Конституції – це знову-таки інстинктивна спроба олігархів, на чолі з головним олігархом, відтворити оту от самодержавну модель правління. Ну ніяк вони не зрозуміють, що самодержавна модель правління з Україною просто не конектиться, не з'єднується. Вона є абсолютно чужа, чужорідна. І тому два майдани виникло в Україні. Тому ці їхні спроби, ну вони жалюгідні. З точки зору от нормального підходу, вони просто смішні, жалюгідні, у них немає шансів їх реалізувати. Прикро, що вони витрачають на це час. Так от саме це і є предметом, можливим предметом розколу коаліції. Боротьба олігархів всередині коаліції, тому що у кожного з політичних проєктів, які утворили коаліцію, ну, може там за двома винятками, скажімо так, але основні ці от великі політичні кити, там є акціонерні інтереси олігархів. Тому, відповідно, вони відтворюють цю модель і відтворюють, як на мене, з головною метою. Вони перехопили надра, енергетику, транспорт. Є ще один фундаментальний ресурс, який вони не повністю контролюють – земля. Зрозуміло, що на перспективу є питання продовольчої кризи всієї цивілізації. Цивілізація його, слава Богу, вирішує, але Україна теж має брати участь в вирішенні цієї продовольчої проблеми. І тому земля є стратегічним ресурсом. От тому до неї зараз, коли вони розвалили вже виробництво, не створивши нового виробництва, там, виробництва п'ятого укладу, вони от, своїм неситим оком зазирають вже на українські землі.
Щоб зрозуміти, чим керуються сьогоднішні політики в своїх тих чи інших діях саме сьогодні, що є визначальним? Саме оцей олігархічний вплив, наближення місцевих виборів чи щось інше?
Дуже багато чинників. Олігархічний вплив так.
Олігархи у нас розумні, тому вони мають уже вплив і на добровольчі батальйони, і на волонтерський рух. Тобто у них аналітичні центри працюють нормально. Вони зрозуміли нові суспільні тренди, побачили, наскільки це круто. Ну, слово «модно» тут неправильно вжити, актуально. Причому не тільки для України, тобто от волонтерський добровольчий рух – це наш черговий наш внесок, ми багато вже зробили внесків за цю сучасну історію, черговий наш внесок в світову цивілізацію. Тому олігархи вже намагаються контролювати і ці кластери. Але суспільство у нас дуже розумне, дуже передове і дуже прогресивне. Тому суспільство чудово розуміє ці всі обставини, і воно не дасть все ж таки реалізуватися цим примітивним, абсолютно таким, знаєте, алігаторським планом.
Відомо, що цього тижня також буде чергова година запитань до уряду. Цікаве питання, зокрема, ви в одному з ефірів поставили урядовцям. Чому уряд не став штабом реформ? Чи є у вас відповідь на це питання?
А він не намагався. Він прийшов з іншою метою. Тобто, дивіться, як сказав один мій товариш, 3 по 100 днів Яценюка. Да, він вже 100 днів оці свої останні святкував, але ж до цього він вже фактично рік є прем'єр-міністром. Просто інша мета. Їм ніхто не сказав, що вони мають бути штабом реформ. У них, ну, бачите, от, енергетика та сама, той самий транспорт, тарифи, комунальні платежі, перекласти основний тягар війни і економічної кризи на найбідніших, трохи пенсію людей забрати. Ну, до речі, от цікава річ, що вони ховаються за Міжнародний валютний фонд. От, мовляв, нам треба кредит, а вони нам справді до зарізу треба. І цей Міжнародний валютний фонд клятий вимагає нібито скорочення пенсій.
Ну, відомо, що таких вимог немає.
Ну неправда це. До речі, в будь-якій країні, яка отримувала допомогу Міжнародного валютного фонду, меморандум був предметом публічного компетентного обговорення. У нас цей меморандум депутати ледь могли дістати з-під поли і прочитати його. Ну, реально, буквально, він був мало не в одному екземплярі в Міністерстві фінансів, куди депутатам дозволяли приїхати його прочитати. Це що за цирк? Це має знати кожен член суспільства. А вони таким чином повелися. Тому не треба нам розповідати про зловорожий Міжнародний валютний фонд. Спасибі йому, що він нам допомагає, але дай Боже, щоб ці кредити не були розікрадені.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардаріка» Костянтин Матвієнко. Залишайтеся із парламентським і далі.